Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І перш ніж ви прослухаєте відео, яке я зробив трошечки заздалегідь для вас, я хочу сказати, що мені дуже боляче. Я дуже сумую за всіма тіма втратами, які відбулися сьогодні в Україні після чергового масового обстрілу України. І я, прийміть, будь ласка, мої співчуття всіх, хто втратив близьких, всіх, хто втратив рідних, всіх, хто втратив знайомих. Дуже боляче на все це дивитися. Я дуже співчуваю всім українцям і співчуваю всій Україні. Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Да, друзі, новини дійсно класні. Минулого тижня відбулося декілька подій, на які чомусь ніхто не звернув увагу. Але не ми з вами, друзі. Сьогодні я вам розповім про те, як зараз там Трамп просто в шоці. А якщо послухати американські пабліки, то трампісти взагалі за голову зараз хопаються від того, що витворяє наш прем'єр-міністр Марк Карні, від того, що робить зараз Канада. Ну, перше, виглядає так, що цей золотий купол, пам'ятаєте, цей проєкт, з яким носився Дональд Трамп і розповідав, що ось цей золотий купол, він буде такий-такий золотий. А він вже остаточно накривається мідним тазиком. <laughs> Так, друзі, це виглядає так, і про це ми з вами сьогодні поговоримо. Ну і ще одна класна новина – це те, що Канада все більше і більше відривається від Сполучених Штатів Америки як в військовій сфері, так і в політично-економічній і індустріальній сфері. І відбулися декілька дуже класних зустрічей між Марк Карні і європейськими, і не тільки європейськими країнами, про які ми з вами сьогодні поговоримо, які зараз просто поставили в ступор Сполучені Штати Америки. І знов-таки там зараз йдуть такі дебати, про що там зараз розмовляють, до речі, і які вже звідти лунають пропозиції, я вам розповім в наступному відео. А сьогодні ми з вами поговоримо про те, як зараз Канада, моя улюблена Канада, перше, допомагає Україні, друге, б'є Сполучені Штати Америки, тому що тут вже стає зрозумілим, так, що домовлятися зі Сполученими Штатами Америки, поки там президент Дональд Трамп, не має жодного сенсу, це тільки витрачати час. Але, друзі, перш ніж ми з вами перейдемо до теми цього відео, я хочу вам подякувати. Я хочу подякувати кожному і кожній за вашу підтримочку. Хочу вам подякувати за ваші підписочки на мій канал, за ваші вподобаєчки і за ваші найкращі в світі коментарі. Ви знаєте, що я читаю буквально всі ваші коментарі.
Тепер давайте з вами поговоримо, що відбулося такого, що просто, ну, спочатку сразу вибило <laughs> Дональда Трампа з усього його цієї колії і з його цих от проджектів про золотий купол. Пам'ятаєте, як він буквально 3 місяці тому назад ставив ультиматум перед Канадою, розповідав цю свою байку про цей золотий купол. І якщо Канада хоче приєднатися, то це буде там вам коштувати там 600-650 мільярдів доларів. Або ви станете нашим 51-м штатом, і тоді вам це нічого не буде коштувати. Ну, коротше, намагався впарити, знаєте, на лоха проїхати. А Канада не повелася. Але що зараз робить Канада? Так, я вам вже розповідав про те, що Канада відмовилася від закупівлі F-35 американських, так, американської зброї. І наш прем'єр-міністр Марк Карні оголосив, що Канада починає масове переозброєння своєї армії. І давайте ми з вами зараз так трошечки подумаємо і напишіть мені в коментарях, будь ласка, як ви думаєте, проти кого Канада зараз буде переозброюватися? Чому Канада вирішила переозброюватися і від кого Канада очікує напад, так, для такого масштабного переозброєння? І як я вам вже розповідав, замість літаків F-35, скоріше за все, Канада буде купувати європейські літаки. Але це, друзі, тільки початок. Після того, як Марк Карні побував в Києві на День Незалежності України і оголосив там про підтримку України, Марк Карні поїхав в Європу, де він обсудив наступні кроки з європейськими лідерами. Ми з вами знаємо також, що європейці зараз будують свою систему безпеки. Вони вже не полагаються на Сполучені Штати Америки, тому у них є своя програма по безпеці Європейського Союзу і взагалі європейського континенту. Так, тому що туди долучилися не тільки країни ЄС, а долучилися також Англія. І хто ще долучився? Правильно, долучилася Канада. Тобто Канада вирішила будувати свою безпеку не разом зі Сполученими Штатами Америки, так, а разом з розвиненими, дійсно розвиненими, дійсно класними країнами, країнами Європейського Союзу. Також туди входить Південна Корея, також туди входить Англія, Японія. Тобто ті країни, Австралія, тобто ті країни, які є нормальними країнами. І це такий був удар, так, Дональду Трампу, тому що без Канади, якщо Канада не буде приймати участь в цих тупих проджектах Дональда Трампа, у нього нічого не вийде. Він не зможе побудувати ані цей золотий купол, ані нічого іншого. Йому необхідна Канада, і це чому він хоче заполучити Канаду і чому він хоче захопити Канаду. Так ось, під час цього візиту Що було перше узгоджено? Канада зараз, прямо зараз вже виділила 500 мільйонів доларів в складчину разом з європейськими країнами на закупівлю зброї для України, яка піде вже ось буквально протягом 2-3 тижнів ця зброя, а можливо, вона вже <laughs> десь там біля України, хто знає, хто знає, так, піде в українську армію. Ще 500 мільйонів інвестиції будуть в те, що Канада виробляє сама, тому що Канада зараз також виробляє <clears throat> сучасну зброю, починає наращувати об'єми виробництва свого зброї. І це також буде вироблятися для того, щоб поставити в Україну. Це перша класна новина. Друга класна новина. Стало відомо, що, уявляєте, Канада оголосила, що вона хоче придбати 10 субмарин, так, 10 підводних лодок. І як це було би раніше? Раніше би Канада пішла би до Сполучених Штатів Америки і розглядала би, що ж придбати у Сполучених Штатів Америки. До речі, на сьогоднішній день у Канади є лише 4 субмарини, так, щоб ви розуміли. І всі ці 4 субмарини були беушні, куплені беушні у Англії, до речі. Тобто спочатку приймали участь, я не знав про цей тендер, але цей тендер він вже йде, триває декілька місяців, судячи з усього. Було 10 країн, так, 10 країн, які виробляють субмарини, в тому числі там приймала участь і Сполучені Штати Америки. Але на вчорашній день залишилося тільки дві компанії, які зараз залишає Канада і з якими Канада буде вирішувати, з ким вона буде співпрацювати, щоб придбати ці 10 субмарин. Бренд New субмарини, так, новенькі, сучасні субмарини. І це компанія німецька, там холдинг Німеччина зі Швецією, мабуть, чи щось таке, так, які виробляють субмарини. І другий холдинг – це південно-корейський холдинг. І вже Марк Карні був на верфях в Німеччині, подивився, де виробляють в Німеччині ці субмарини, і в найближчі тижні він полетить до Південної Кореї, щоб прийняти вже остаточне рішення, де будуть купуватися ці субмарини. Тобто південно-корейські субмарини трошки дешевші, ніж європейські, ну там є свої нюанси, так? Але головне те, що Канада озброюється, переозброюється, і Канада відмовляється від американської зброї. Канада зараз робить ставку на європейську зброю і на зброю ту, яка вироблялася і виробляється в Канаді. І знов таки напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чому Канада так робить. Ну, якщо Сполучені Штати Америки – це класний сусід, да, там на нього можна покластися і все таке інше, чому Канада вирішила суттєво переозброїтися і переозбраються, відмовляється від американської зброї?
А друга класна новина. Марк Карні дав інтерв'ю. І після зустрічі з Шольцем, так, зараз підписано було дуже класні угоди з Німеччиною, з канцлером Шольцем. Його запитали також про це переозброєння. Так, чому Канада зараз? Тому що Канада зараз вкладає більше грошей, так, навіть не просто в НАТО, а в цей союз з європейськими країнами, так, союз безпеки з європейськими країнами, ніж зі Сполученими Штатами Америки чи щось таке. Так, основні інвестиції зараз саме в цей союз. І це чому наш прем'єр-міністр був в Європейському Союзі, і там все це оговорювалося. Скільки Канада буде інвестувати, в які озброєння буде інвестувати. І що сказав Марк Карні? Марк Карні навів такий приклад. Він каже, що колись американський президент казав про Брежнєва, да? Тобто це Рональд Рейган або хтось, я вже не пам'ятаю, що ми йому, не про Брежнєва, вибачаюсь, а про Горбачова, що ми йому довіряємо, але будемо перевіряти. Так, довіряй, але перевіряй. Але тут він каже, зараз ми маємо справу з Путіним, і Путіну ми а не довіряємо, а нічого. Тому ми залишаємо тільки другу частину цієї фрази. Перепровіряй і будь готовий до будь-чого. Так? Тобто це чітко показує, що Європа все ж таки готується до війни з Росією, що Європа зараз розуміє ці ризики, і Канада не залишає Європу. Так, Канада разом з Європою готується захищати і Європу, і свою територію, якщо буде необхідність, і інші території. Тобто в Канаді розуміють, чітко розуміють ці загрози, які зараз виходять від Росії. Так? Ну і також цей союз готується захищатися навіть і від Сполучених Штатів Америки. Так, Дональд Трамп, він, ну, це така особа, яка, я не знаю, це унікум, який зміг налаштувати всіх своїх союзників, налаштувати проти себе. І маємо, що маємо. Тобто зараз Канада готується приймати участь в такій спільній програмі з європейцями, з розвиненими країнами, щоб бути готовою протистояти а як Росії, так і Сполученим Штатам Америки. І це, друзі, класна новина. Друга класна новина, друзі. Ми з вами пам'ятаємо, як Дональд Трамп там оголосив тарифну війну Китаю, як швидко Китай його поставив на коліна і вдув, як Китай обмежив постачання цих рідкоземельних металів, від яких залежить, так, Сполучені Штати Америки. Виявляється, як тільки Китай перекрив постачання цих рідкоземельних металів, Америка не може випускати нічого, Америка не може випускати автомобілі, Америка не може випускати чіпи, Америка не може випускати нічого, так? І це чому Дональд Трамп почав відповзати, відповзати, домовлятися, знімати ці тарифи.
Ну і окей, рідкоземельні метали та рідкоземельні метали. Канада була одним з основних постачальників цих металів до Сполучених Штатів Америки. Але зараз Канада сказала: досить, ви нам більше не товариші, тому що, правильно, Марк Карні підписав зараз угоди з європейцями на постачання цих рідкоземельних металів. Так, тобто Сполучені Штати Америки мають сусіда, у якого цих металів просто завалися. Але замість того, щоб домовлятися, вести нормальний діалог з сусідами, щоб бути класними сусідами, Сполучені Штати Америки вирішили тиснути на сусіда, вирішили обложити його податками якимись там, залякувати туди-сюди. Ну і окей, сусід сказав: ну не подобається тобі до нормальне сусідство, йди в дупу, так, <laughs> іди он залеж від того Китая. І переключається зараз на Європу. Підписані вже угоди з Німеччиною, з іншими європейськими країнами, куди зараз Канада буде постачати, тому що Європа також залежить від цих металів. Так, європейська індустрія, військова індустрія, наукова індустрія. Зараз весь світ залежить від цих металів. В Канаді цих металів більше, ніж будь-якій іншій країні. Тобто зараз Канада і в цьому плані відвернулася від Сполучених Штатів Америки і переорієнтувалася на Європу. А це що означає, друзі? Правильно, це означає, що зараз Європа готується разом з Канадою, разом з іншими розвиненими країнами вибухнути, так? Тобто вибухнути, почати більш масове виробництво високотехнологічної продукції. І я впевнений, що, знаєте, це дуже швидко попустить Сполучені Штати Америки, закине Сполучені Штати Америки десь туди, де їм дійсно належне місце. Ну, принаймні, поки в них царюють такі особи, як Дональд Трамп. І це, друзі, також класна новина. І зараз я от вчора, сьогодні подивився, коли вже пішли ці новини про ці підписані угоди щодо постачання рідкоземельних металів з Канади до Європи, з Японією знов таки вчора підписаний був договір на постачання газу. Тобто Сполучені Штати Америки тут також пролітають, так? Тобто зараз Канада починає заміщувати Сполучені Штати Америки, працюючи з розвиненими країнами, і це дуже класно. І я спостерігаю за пабліками вчора та сьогодні в Сполучених Штатах Америки. Уявіть, що там риторика починає змінюватися. Там навіть такі відбиті на всю голову трампісти, ну, які розуміються щось на економіці, так, як це працює, і можуть дивитися трошки вперед, починають вже змінювати риторику і вже не розповідають про 51-й штат, а починають пропонувати іншу схему. Про що вони там кажуть, я вам розповім в наступному відео. Тож, будь ласочка, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати класну інформацію на моєму каналі.
Ну і звісно, як завжди, особиста подяка всім тим, хто підтримує мій канал вашими вподобаєчками. Це дуже-дуже важливо. Це якщо ви вже підписані на мій канал, поставте вподобаєчку. Якщо не підписані на мій канал, підпишіться, поставте вподобаєчку. Ну і обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам зараз розповів. Чи вибухне Європа разом з Канадою, з Австралією, з іншими розвиненими країнами, чи зможуть цей новий альянс, такий великий альянс, замінити Сполучені Штати Америки в цивілізованому суспільстві, чи може Сполучені Штати Америки ще мають шанс повернути до себе довіру? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, мені цікава ваша думка. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!